Привіт, дорогі друзі! В цьому році перша половина квітня дуже тепла. Бджоли працюють як шалені, бо в природі багато квіткового пилку та нектару. Хочеться вже швидше заглянути в вулик, щоб подивитись, як там справи. Приїхав на пару днів попрацювати. Потрібно збільшувати вентиляцію або розширяти гніздо. Зараз трошки димку дамо. На пасіці головне нікуди не поспішати. Перша рамка повністю зайнята квітковим пилком, нема жодної пустої комірки. Все під квітковим пилком. Да й далі, в принципі, або мед, або розплід, або квітковий пилок. Матка вже все позасівала, місця для роботи немає. Треба розширяти гніздо. А ось і сама королева займається вже своїми справами майже на крайній рамці. І так, цей вулик вже готовий. Тепер переходимо до наступного. І до наступного, і до наступного. Гарна сьогодні погода, працюєш з задоволенням. Сьогодні встиг подивитися більше 30 вуликів, треба завершувати, тому що сонце сідає і бджоли починають сильно кусатись. Зараз посижу трошки відпочину біля копанки, половлю рибку з котиками і завтра зранку знову в бій. Дивіться, який коробчик. На, чмонік, це твій. Мурчик ні. Вже й дозволяє погладити себе. Який хитрий. На сьогодні у мене залишились корпусні вулики. Прийшлось встати трошки раніше, щоб підготовити корпуса для роботи, але це нічого страшного. На вулиці сонечко, тепло, зараз трошки попрацюємо.
Ось ці воскові язики, які ви бачите знизу рамок, означають, що сім'ї вже тісно і їм час ставити нижній корпус. Підставивши нижній корпус, у бджіл зразу з'являється багато місця для того, щоб носити мед та квітковий пилок. У мене таких 15 вуликів, дивитися їх швидко, тому я за півтори годинки виконав всю роботу. Все, тепер можна йти набирати медок, їхати в Київ, завозити мед в магазин та збиратися на ярмарки.
Розвиток супер, на вулиці тепло, сади квітнуть. Сезон бджільництва продовжується. Всі, хто дивився, ставте вподобайку. Дякую за перегляд. До зустрічі.